Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ну а топ-темою чи не в усьому світі сьогодні є вибори сорок сьомого президента Америки. В Америці зараз білий день, тож голосування там в самому розпалі. Вже проголосував Дональд Трамп. Ну а багато американців зробили свій вибір достроково, включно із чинним президентом Джо Байденом і претенденткою від демократів Камалою Гарріс.
Власне, у Штатах президентські вибори мають унікальну специфіку. Президента обирають у два етапи, і сьогодні тільки один із них. А ще там немає центрального органу, подібного до нашого Центрвиборчкому, який оголошує результати.
То як це відбувається в Америці, нам зараз розкаже Юрій Гула. Юро, вітання. Як почалося голосування?
І коли з огляду на специфіку американських виборів стане відоме ім'я сорок сьомого президента Сполучених Штатів?
Вітаю, колеги. Ну я зараз у Нью-Йорку. У нас якраз обід і офіційне голосування, скажу, що у самому розпалі. Сьогодні по закону у США також і офіційний вихідний, тож, тож той, хто проголосував поштою раніше, зараз відпочиває, а ті, хто прийшли на дільниці, навіть створили черги. Але назвати черги ці великими не можна, це кілька десятків чоловік. І скажу, що більшість дільниць у США почали відкриватися ще на світанку. Це десь шоста-сьома ранку. Власне, о шостій відкрилися у Нью-Йорку. І варто зазначити, що у місті навколо, навколо досі висить передвиборча агітація, плакати за Трампа і за Гарріс. В Америці скажу, що немає дня тиші, і виборче законодавство тут не таке педантичне, як у нас, і агітація триває навіть у день голосування. Часто телекомпанії навіть передають результати з уже закритих дільниць, навіть не звертаючи увагу на те, що в інших штатах країни люди ще йдуть на дільниці, ще заповнюють бюлетені. Відзначу, що Камала Гарріс уже проголосувала, вона зробила це ще минулими вихідними у Детройті. А от Дональд Трамп зробив це сьогодні вранці, прийшовши на дільницю у Флориді із дружиною Меланією. Власне, поки Америка голосує, деякі дільниці тут вже навіть зачинилися, підрахували голоси. У громади, яка зветься Діксвілл Нотч у штаті Нью-Гемпшир, особливий привілей голосувати опівночі понад шістдесят років тому. Працівникам місцевої залізниці дозволили це зробити вранці, аби вони могли вийти на роботу вже. І з того часу це стало такою традицією. На цих виборах голоси там розділились порівну між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом три на три. Зазначу, що деякі дільниці відкрились із затримкою. У штаті Пенсильванія, одному із важливих штатів, вчасно не доставили бюлетені до кількох дільниць, десь не працювали комп'ютери для зчитування голосів. І наразі звітують що спостерігачі, що е, все відновилося, виборчий процес поновився, і загалом це не сильно вплинуло на волевиявлення. А ті дільниці, які відкрилися пізніше, то вже працюватимуть довше. Зараз у Нью-Йорку якраз перша дня, і Приміром, дільниці у Каліфорнії через різницю у часі в одному з найбільших штатів США і най-, одному з найбільших штатів за населенням у США Каліфорнії, там дільниці зачиняться вже об одинадцятій вечора. Це у Києві якраз буде шоста ранку. Тобто Україна прокидатиметься, а Америка все ще голосуватиме. Власне, як відбувається голосування? Чому Америка сотні років голосує за змішаною системою? Та хто ця колегія виборців, яка вирішує долю країни? Дивіться далі у сюжеті. Ось так виглядає бюлетень для голосування на виборах у США. Зовні це звичайний бланк, але головна відмінність полягає в тому, що за ним не потрібно йти на дільницю. Він надходить поштою у скриню. І хоч тут є імена і Трампа, і Гарріс, але насправді американці голосують не за них, а за так званих виборців, спеціальних партійних делегатів. Адже остаточне рішення, хто буде президентом згідно з Конституцією США, ухвалюють не виборці, а колегія виборників. До неї входять звичайні громадяни, переважно партійні активісти, колишні політики або прихильники одного з кандидатів, яких обирає влада штату. Усього їх п'ятсот тридцять вісім. Для перемоги одному з кандидатів необхідно заручитися підтримкою більшості із них і забрати двісті сімдесят голосів колегії виборників. Тут діє система «переможець отримує все». Хто перемагає у штаті, здобуває голоси геть усіх виборців. Наприклад, незалежно від того, скільки людей проголосує за кандидата у Каліфорнії дев'яносто дев'ять чи п'ятдесят один відсоток, він усе одно отримає усі п'ятдесят чотири голоси виборників від цього штату. Кількість виборників від кожного штату залежить від кількості населення. Приміром, Північна та Південна Дакоти мають лише по три голоси. Саме тому кандидат може набрати менше голосів жителів по всій країні, але отримати більшість голосів виборників і стати президентом. Останній раз цей електоральний парадокс стався дві тисячі шістнадцятого. Тоді за Гіларі Клінтон проголосували на три мільйони більше громадян, але вибори демократка Дональду Трампу програла. Його ім'я знову на вустах, як і суперниці Камали Гарріс, але насправді вони не єдині претенденти на президентське крісло, хоча, беззаперечно, наймовірніші. Формально на цю посаду балотується і сімдесятичотирирічна лікарка із Массачусетса Джил Стайн від партії «Зелених» та активіст Чейз Олівер від лібертаріанців. Кожен має близько одного відсотка підтримки на загальнонаціональному рівні. Ще донедавна їхнім конкурентом був незалежний кандидат Кеннеді-молодший, син колишнього генпрокурора Роберта Кеннеді та племінник тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді. Однак він зняв свою кандидатуру та підтримав Трампа, хоча його ім'я і досі у бюлетені.
Така система виборів у США була задумана, аби забезпечити баланс між великими і малими штатами, але її часто критикують за те, що вона застаріла і не відображає волю більшості американців. Мовляв, виникла понад двісті років тому, коли батьки-засновники Америки хотіли встановити демократичну систему, але боялися, що в разі всенародного голосування переможцем може стати непідходящий кандидат. Тоді колегія виборників і стала тим самим компромісом, який забезпечував і волю народу, і голосування обраними представниками влади. Така система породила і таке поняття, як штати-гойдалки, адже саме у них часто змінюються політичні вподобання, і кілька голосів можуть вирішити долю не тільки штату, а й країни. Цього разу центральним в перегонах стала Пенсильванія.
Той, хто здобуде перемогу в цьому штаті, з ймовірністю вісімдесят п'ять відсотків і стане наступним президентом США, вважають аналітики The Hill і прогнозують, що на підрахунок усіх ста відсотків бюлетенів може піти і кілька тижнів, але зазвичай ім'я переможця стає відомо раніше. У дві тисячі двадцятому новий президент, попри скандали та інтриги, став відомий на четвертий день після основного голосування. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну і ми далі відстежуємо топ-тему – вибори в Америці, де сьогодні обирають не лише президента, а й Конгрес, третину Сенату, губернаторів. Ось чому до Америки нині прикута увага, ну, ледь не всього світу.
Тож як вибір американців вплине на політичні процеси усієї планети? Про геополітичну вагу Сполучених Штатів нагадає Олена Чернякова.
Америка обирає. Як рішення у Вашингтоні впливають на Європу, Китай та Близький Схід?
На якісь активні кроки маємо розраховувати у березні-квітні.
Чого чекати світу загалом і Україні, зокрема, від людини, яка увійде у Білий дім? Інтрига зберігається досі. Хто стане сорок сьомим? Трамп і Гарріс йшли плече до плеча аж до дня виборів. У жодного не було відчутної переваги. Якою буде зовнішня політика? І тут інтрига, бо у передвиборчій риториці конкретики було мало. Кандидати орієнтувалися на внутрішні питання. Та усі розуміють, американський президент – фігура геополітична. І чого ж чекати нам? Перспектива членства у НАТО, фінансова та військова допомога США для українського фронту, лідерство у коаліції держав формату «Рамштайн», а ще санкційне стримування Росії. Усі ці важливі для нас питання ляжуть на стіл вже нового господаря Білого дому. Та яких рішень чекати?
Якщо я президент, війна закінчиться за один день, двадцять чотири години. Я хочу, щоб всі перестали вмирати.
Proud to stand with Ukraine.
Я продовжу підтримувати Україну і працюватиму над тим, щоб Україна перемогла у цій війні.
Приємна для нас, але, скажімо, дозована, ймовірно, підтримка у разі підтри... перемоги Камали Гарріс. І в нас є абсолютно непередбачуваний Трамп.
Та всі ці гучні заяви гарно звучать на передвиборчих мітингах. І риторика ще кандидата дуже відрізняється від дій уже президента. То що ж є гаслом, а що конкретною обіцянкою? Отже, питання перше – фінансова допомога, бюджет Сполучених Штатів і виділення грошей Україні – це прерогатива Конгресу, а не президента, за оновлений склад якого американці теж голосують на цих виборах. І, можливо, розклад сил у двох палатах може змінитися. Сенат перейде під контроль республіканців, а Палата представників буде за демократами.
А я підозрюю, що протягом найближчих шести місяців після проведення виборів президентських і парламентських взагалі розраховувати на те, що Україна буде отримувати якусь допомогу чи взагалі буде розуміти, як вона рухається у відносинах зі Сполученими Штатами, буде просто неможливо.
Тож головне для нас – зберегти двопартійну підтримку Конгресу. Питання друге – запрошення України до НАТО. І воно вже зараз на столі Джо Байдена. Історичне рішення він може ухвалити ще до передачі влади наступнику у січні. Зрештою, як і дати дозвіл на далекобійні удари по Росії. Головне – це політична воля. Як і у тому, що стосується санкцій, бо саме президент США формує уряд, призначає міністрів фінансів та юстиції і держсекретаря, які безпосередньо визначають, як обмежувати Росію. І Трамп і Гарріс добре знають, наскільки важливим є санкційний інструмент у відносинах з Кремлем. Рівняння Європи на США – геополітична реалія, яка може змінитися після цих виборів. Старий світ розуміє, хто б не став новим американським президентом, безпека Є С буде насамперед проблемою Є С. Але тональність відносин між Америкою та Європою таки буде залежати від персоналій.
Ну, для них перемога Камали Гарріс є можливістю зберегти статус-кво у відносинах зі Сполучених, Сполученими Штатами і іншими державами. Трамп тяжіє до відчуття переваги абсолютної Америки і до того, що іноземні лідери мають просто отримувати вказівки.
Бо Сполучені Штати Америки – це найбільш потужна військова держава у світі і залишиться під її безпековою парасолькою мета союзників, зокрема і Ізраїлю. Американські вибори вплинуть і на Близький Схід. Обидва кандидати підтримують Ізраїль, але є нюанси.
Навряд чи швидко війна завершиться, скажімо так, бойові дії, так, але в принципі, якщо буде пані Гарріс, то, можливо, дійсно для Ізраїлю будуть, буде більше викликів щодо надання допомоги, в тому числі військової. Але якщо Трамп, то він, можливо, спробує дійсно регулювати ситуацію.
Як Україна, так і Ізраїль теж залежать від військової допомоги Штатів. Там теж чекають на ім'я нового президента. Та кого б не обрала Америка, це стане політичним імпульсом для усього світу. Але водночас до двадцятого січня з Білого дому країною керуватиме ще Джо Байден.